Всім привіт! Це знову Марк і Бен та Mark Coins Canal. Сьогодні я вам покажу нову монету, яку приніс нам Бен. Дякую тобі, Бене. І ця монета присвячена Івану Федорову. Він народився у 1510 році. І він відомий тим, що вперше зробив друкарну машину. Це сталося у місті Львів. Разом з друзями він готував текст, виготовляв шрифт та виготовляв гравюри. Він надрукував такі книги, як Буквар, Азбука, Апостол і багато інших. Бен, яку ти принесеш монету для наступного відео? Добре, принесеш і побачимо. Шановні глядачі, слідкуйте за поповненням моєї колекції, а також підписуйтесь.